12 червня Ізраїль атакував Іран. Я кілька разів був в Ізраїлі, спілкувавшись з представниками Кнесету, уряду, і от я чітко запам'ятав, це давненько вже було, але я чітко запам'ятав, що в неофіційних розмовах вони завжди говорили, що в світі здається, що для них основна проблема – це Хамас і сектор Газа. Насправді, коли з ними спілкуєшся, завжди вони говорили: ні, це для нас просто тимчасові незручності. Основна стратегічна загроза для держави Ізраїль – це Іран. Вони за це говорили 10 років тому, 15 років тому. Але зараз, це за останні там багато років, вони наважилися на ініціативу агресивного удару. Тобто вони ініціювали, нанесли удар по Ірану, по іранським ядерним об'єктам. Для вас це було неочікувано чи, в принципі, прогнозовано, враховуючи, що Трамп теж їх спонукав до столу переговорів? Американці змушували у мирний спосіб відмовитися від ядерної програми. Ізраїльтяни, я так розумію, вважали, що у мирний спосіб цього не добитися, вирішили профілактично ударити. Які ваші оцінки, коментарі по 12 червня?
Ну, власне, якщо давати оцінки і коментарі, то треба бути достатньо делікатним. Є міжнародне право, де чітко прописано, хто агресор, хто жертва. Тобто тут всі можуть залізти в інтернет, погуглити, почитати. Організація Об'єднаних Націй чітко дає класифікацію.
Хто перший ударив, то агресор, типу такого, да.
Міжнародне право. Ну, звичайно, але 24 лютого 22 року міжнародне право повністю пішло в тартарари, тому тут ми не можемо апелювати до міжнародного права, тому що зараз, да, до класичного міжнародного права, тому зараз кожен може робити все, що хоче.
Да. Це правда.
Це абсолютний в світі, це абсолютний нонсенс.
Взагалі в світі це період, який ми живемо, коли всім можна все і нічого за це не буде.
Абсолютно, нічого за це не буде. І якщо говорити про, наприклад, чи було це для мене неочікуваним, абсолютно це для мене було неочікуваним, тому що, ну, знаючи історію Ізраїля, який завжди сам всю свою історію оборонявся від коаліції арабських держав, згадайте 14 травня 48 року, день проголошення Ізраїля, і на наступний день коаліція, відразу війна, да, тобто і так далі, і тому подібне.
Відразу війна, да.
Тому, звичайно, це було неочікувано. Я думаю, що для багатьох це було неочікувано.